Всім доброго часу доби, продовжимо проходження Detroit стати людиною. Будемо проходити з вами по одній главі, тому що пропадає світло, якщо я роблю довгу серію, я не можу вгадати, коли пропаде світло.
Не знаю, чи казала, але у вас цікавий інтер'єр.
У вас цікавий, цікавий інтер'єр, каже. Так, погнали, продовжуємо там, де зупинились.
Відображає особистість. Мені подобається.
Всім приємного перегляду. п'яте листопада дві тисячі тридцять восьмий рік, дев'ята п'ятдесят вісім у нас на годиннику, приїхали ми на автобусі. Граємо ми за Маркуса. В першій серії ми з ним познайомились. В нас було завдання купити фарби в магазині, потім у нас був якийсь мітинг там, до нас щось приставали. Сигналізацію вимкнено з поверненням Маркуса. Окей. Це наш будинок, покласти пакунок. Кладемо пакунок. Цікавий будинок такий великий. Подбати про Карла, розбудити Карла на горі. Йдемо на гору. Це, напевно, якийсь художник, багато я щось бачу таких картин, всякі, якісь золоті бики. Це що, якийсь динозавр? Да, скелет динозавра. Ходімо далі. Двері такі прикольні, автоматично відкриваються, відкрити штори. Зараз відкриємо вже. Тут, походу, хтось у нас спить, треба вже вставати. Да, якийсь мужичок, ми за ним доглядаємо, напевно, що. Доброго ранку.
Good morning, Carl.
Доброго. Десята година.
It's ten A M The weather is partly cloudy, fifty-four degrees, eighty percent humidity with a strong possibility of afternoon showers.
Погода частково хмарна, дванадцять градусів. вісімдесят відсотків вологості з високою ймовірністю зливи в день.
It sounds like a good day to spend in bed.
Такий день краще провести в ліжку. Дати Карлу ліки.
I did go to pick up the paint that you ordered.
Я забрав ваші фарби. О, а я і забув.
Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and me, right, Marcus?
Беремо ліки. У цьому і різниця між нами, так, Маркусе? Ти нічого не забуваєш.
You never forget anything.
Show me your arm, please, Carl.
Дайте руку, Карле. Ні.
No.
Карле?
Carl.
Не хоче мужик колоться, так, тату в нього такі якісь цікаві.
Thank you.
Дякую.
Hmm. I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth.
Розплющив очі, а вже зціплюю зуби. Так, вводимо йому ліки. Люди крихкі машини.
Humans are such a fragile machine. They break down so quickly.
Так швидко ламаються. Стільки зусиль.
All this effort to keep them going.
Щоб жити.
Hey, what happened to your clothes?
Що з твоїм одягом?
Oh, it's nothing.
О, пусте. Звичайні демонстранти, Карле.
Just some demonstrators in the street, Carl.
Купка бовдурів.
What a bunch of idiots. They think they can stop progress by roughing up a few androids?
Думаю, що можуть спинити прогрес, побивши андроїдів? Тебе не пошкодили?
I hope they didn't harm you.
Oh, no, no.
О, ні-ні. Просто штовхнули.
They just pushed me around, Carl. I'm fine.
Все добре. Ось так.
Okay. I'll take you to the bathroom now.
Віднесу вас до ванної.
Oh,
Так, наш підопічний чимось хворіє, я так розумію. Ввели ми йому якісь модні ліки такі. З якогось крутого такого цього шприца. Так, ми йдемо у ванну. Двері закрились. Окей, чекаємо. Ось ми й повертаємось. Погнали. Цікава новенька механіка. Тут уже дві кнопочки нам треба активувати, тобто кнопка і мишка використовуємо. Дві дії. Так, давай, давай, давай. Сади його в крісло. І веземо його. Куди веземо? Е- Відвести Карла до обіднього столу.
Anything special on the agenda today?
Є щось важливе сьогодні?
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern Art.
Відкриття вашої виставки в музеї сучасного мистецтва.
Hmm.
Директор галереї чотири рази просив підтвердити присутність.
The gallery director left four messages asking to confirm your attendance.
Hmm. I haven't decided yet.
Я ще не вирішив.
We'll see about that later.
Подивимось пізніше.
Okay. What else?
Гаразд. Листи від шанувальників я відповів.
Just your usual fan mail.
Тут прикольна така ця приспособа.
I've already answered.
Зараз крісло спуститься на низ. Да, це прикольно. Є новини від Лео.
Any news from Leo?
Хто такий Лео? Ні, Карле.
No, Carl. I can call him if you like.
Подзвонити йому? Ні.
No. No.
Не переймайся.
No, don't bother.
Ага, беремо, управляємо коляскою. Кріслом, точніше. І їдемо на кухню. Це в нас, походу, буде велика зала, чи що тут? Да, це якась вітальня. А, я зголоднів.
I'm starving.
Відвести Карла до обіднього столу.
Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them.
Сніданок готовий, яєчня з беконом, як ви любите. Дякую, Маркусе.
Thank you, Mark.
You're welcome.
Прошу. Подати сніданок. Сніданок у нас на столі, оце, напевно. Да, вгадали. Пакуємо тацю. Поїхали. Тут, як я розумію, будуть різні ці сюжетні історії за одного андроїда, за другого, за третього, ну я не знаю, але пару головних персонажів вона ж точно буде. Саме цікаве наразі це був з першої місії оцей ер ікс вісімсот, там де в ролі цього був переговорника.
Thank you, Marcus.
Давай йому налємо чайку.
Television.
Напруження в Арктиці зростає, відколи РФ оголосила її частиною своєї території. У суботу російські кораблі зайняли позиції в Баренцевому морі, здійнявши свій прапор над крижаним полем. Прикол. Президент РФ під час своєї промови в Думі наголосив, що Арктика насправді належить Росії.
Why don't you find something to do while I finish my breakfast?
Sure.
Hmm?
Гаразд, Карле.
Okay, Carl.
Що ми можемо зробити тут? Е, знайти собі заняття. Ми можемо почитати. Тут щось було. Книжка якась, да? Читати, давай. Е, поезія Кітса, Шекспір, Плато. Давай глянемо цю. Я насправді не знаю такого письменника навіть. Що він поїв так швидко? Ти що, ковтав? Що читаєш?
What are you reading?
Е, Держава Платона.
Plato's Republic.
Книгу, яку ви радили?
It's one of the books you recommended.
So, what do you think?
Що думаєш?
I quite like philosophy, I think.
Мені до вподоби філософія.
It asks the questions that I can't answer, you know, what is right or what is wrong, for example.
Вона ставить питання, на які я не можу відповісти, що добре, а що ні.
It's not something that is so easy to decide.
Це не так вже просто вирішити.
Asking questions that have no answers is part of being human, Marcus.
Ставити такі питання – частина людського буття, Маркусе.
One day I won't be here to take care of you anymore.
Одного дня мене вже не буде поруч. Ти маєш захистити себе.
You'll have to protect yourself, make your choices, decide who you are and want to become.
Зробити вибір. Виріши, хто ти і ким хочеш стати. Він же ж робот, як він.
This world doesn't like those who are different, Marcus.
Цей світ не любить інакших від себе, Маркусе. Не давай нікому казати, хто ти.
Don't let anyone tell you who you should be. Let's go to the studio.
Ходімо до малярні. Відвести Карла до студії. У нас є якась студія, ну да, це м, художник. Все ми правильно зрозуміли з початку серії. Прямо по курсу, куди ми виїжджаємо. Ага, це така... Ага, студія на вулиці прямо знаходиться. Диви, тут ще якийсь робот. А навіщо, навіщо це така штука? Ага, дивись. А, це картина така якась велика. На чому ми зупинились?
Let's see where we left off. Remove the sheet.
Е, розсунь завісу. Розсовую. Дивись, ніфіга собі. Ото тут картина п'ять, п'ять на п'ять метрів. Йой, очікувати нові завдання від Карла. Прибрати студію нам треба. Давай приберемо, з чого почнемо. Банки з фарбою приберемо. Творчий безпорядок тут. Використаємо підсвіточку. Да. Прикольно, блін, можна самому догадуватися, що, <laughs> що від нас хочуть. Точніше, що від нас вимагають. А можна через підсвітку глянуть. Да, так цікаво грати. Коли ти вже не знаєш, що робити, можна подивитися підказочку. Точніше, це, грубо кажучи, не підказка, а ігрова механіка, але все одно. Прикольно. Складуємо речі, все докупи. Оце, до речі, ці фарби, що ми купили в попередній серії. І ще де в нас безпорядок, там ми прибрали. Щось він там малює, старий, нехай малює. Ще в нас тут на столі треба прибрати. Якісь тут пензлики чи що це? Ага, пензлики, да. Докупи зберемо. Ванна така. Прикольно. Точніше, великий умивальник. Очікувати нові завдання. Зрозумів. Очікуємо.
Наразі я тут наче все подивився. Да, очікуємо, значить, завдання. Що ти домалював? Незрозуміла картина якась така.
So, what's your verdict, Marcus?
Так. Що думаєш, Маркусе? Е, немає в мене думок.
I'm not programmed to criticize art.
Цього немає в моїй програмі.
I, you would be a much better judge than I would.
Ви краще розбираєтесь.
The truth is, I have nothing left to say anymore.
Правда в тому, що мені нічого додати.
Each day that goes by brings me closer to the end.
Кожен мій день лише наближає до смерті, а я щосили тримаюсь за пензлі.
I'm just an old man clinging to his brushes.
Карле. Та годі про мене.
But enough about me. Let's see if you have any talent.
Погляньмо на тебе. Так, щось хоче від нас. Спробуй.
Give it a try.
Е, намалювати щось.
Try painting something.
Намалювати?
Paint? But what I...
Та, намалювати що?
Painting what?
Що завгодно.
Anything you want. Give it a try.
Спробуй. Так, старий наполягає, прийдеться малювати. Ну, давай нам цю підставку з фарбами, не знаю, як вона по-научному правильно зветься. Щось спробуємо намалювати. Е, знайти, що намалювати. А що ми можемо скопіювати картину Карла? Що ми ще можемо подивитися? Е, намалювати стіл. Нама... Давай статую намалюємо. Точніше, спробуємо намалювати. Вліво, вправо. Цікаво, що в нас вийде. А, ну да, це ми перемалювали.
That is a perfect copy of reality.
Е, бездоганна копія дійсності.
The painting is not about replicating the world.
Але малюнок – це не відтворення світу, а його переосмислення, покращення.
It's about interpreting, improving on it, showing something you see.
Покажи, як ти його бачиш.
Carl, I don't think I can do that.
Карле, це... це не прописано в моїй програмі.
It's not in my program. I...
Go on, go, try it.
Ну-ну, спробуй. Візьми полотно.
Grab that canvas.
Так, старому не сподобалось, будемо зараз перемальовувати. А як же ж ми можемо намалювати, якщо у нас дійсно закладена програма і певні ці дії в ній закладені? Тепер заплющ свої очі.
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes.
Заплющ.
Trust me.
Повір мені. Заплющуємо очі. Уяви те, чого не існує, щось, чого ти не бачив.
Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas.
Зосередься. Спробуй відчути це. І нехай рука пливе по полотну. Так, у нас щіп блимав. Задумався, походу, наш Маркус. Офігенна, до речі, детал... деталізація облич на дві тисячі вісімнадцятий рік. Давай намалюємо людство. Емпатію до нього. Погнали. Що вийде на цей раз, цікаво. Ой, а це зажимати треба, зрозумів. Ще разок.
Готово. Але з якою швидкістю він малює, ну да, це просто жесть. Ну да, це ж машина, в принципі. Ай. Ой-ой, це ж долоні якісь.
Oh my God.
Боже мій. Опа, це що за ханига такий? Це, походу, син його, напевно. Тато? Ну да, це його син.
Hey, Dad.
Е, Лео?
Leo,
Щось він не дуже виглядає. Не почув, як ти...
I didn't hear you come in.
Е, та був неподалік та вирішив зайти.
No, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by. It's been a while, right?
Давно не бачились.
You all right?
Усе гаразд? Виглядаєш не дуже.
You don't look so good.
О, так, супер.
Oh, yeah, yeah, I'm fine. <laughs> Listen, uh, I need some cash, Dad.
Слухай, мені гроші треба. Ага, він, коротше, якийсь цей.
Again?
Ханига. Знову? Я нещодавно дав тобі гроші.
What happened to the money I just gave you?
Uh, well, <laughs> it just goes, you know?
Ну, закінчилися, розумієш?
<laughs>
Ага. Ти знову за своє, так?
Yeah, you're on it again, aren't you?
Ні-ні-ні, клянусь, ні.
No, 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 I swear it's not that.
No, don't lie to me, Leo.
Не бреши, Лео. Та яка різниця, просто дай гроші.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Вибач.
Sorry. The answer's no.
Відповідь ні. Що?
What?
Чому?
Why?
You know why.
Ти знаєш. О, так, знаю.
Yeah, yeah, I think I do know why.
Ця пластикова іграшка тобі важливіша за власного сина, м?
You'd rather, you'd rather take care of your uh, plastic toy here than your own son, right? Tell me, Dad, what's, what's he got that I don't?
Скажи, що в ньому такого? Розумніший?
Smarter?
Більш слухняний?
More obedient? Not like me, right?
Не як я?
But you know what?
Але, знаєш, ця річ тобі не син, а сраний робот.
This thing is not your son. It's a fucking machine!
Лео, досить.
Leo, that's enough.
Годі.
Enough.
Тебе ніщо крім себе й малюнків не колише.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone.
Ти нікого не любив, і мене теж.
You never loved me, Dad.
Короче, непутьовий у нього синок. Ніколи.
You never loved me.
Все, шуруй звідси нафіг. Так, рівень пройдено, як я розумію. Да, товариство, рівень пройдено. Е, що ми тут? Е, фінал тут у нас один був. Да, фінал тут у нас один був. Зараз подивимось намалювати стіл. В принципі, меланхолійна. Ага, ми могли почитати книгу або зіграти на піаніно. Да, зрозуміло. Лео зайшов попросити грошей. Добре, товариство, на цьому будемо завершувати. Будемо проходити по одному епізоду. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у новій серії.